Шановні друзі, вітаємо на СТО «Профігаз». Сьогодні до вашої уваги автомобіль Mitsubishi Outlander 2019 року, об'єм двигуна 2,4. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS, максимально розширений діапазон налаштувань, OBD-корекція. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор від компанії GREENGAS, модель редуктора Nordic XP, забезпечує потужність двигуна 245 кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка накладна LED 600. На даний автомобіль встановлено балон на місце запасного колеса зовнішній об'ємом 54 літри. Виробник компанія GREENGAS. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Також від компанії GREENGAS. Заправочний вузол вмонтовано в лючок бензобака.